Всім добрий вечір. Це наш перший урок. Він буде дуже насичений і не розтягнутий. Тема нашого уроку – теми для контенту. Основа. Це, знаєте, така база, яка вам буде допомагати не тільки під час цієї гри, звичайно, а взагалі може змінити ваше ставлення до контенту і ваш підхід загальний. Тож, перейдемо до справи. Чому взагалі важливо замислюватися над тим, який контент ви робите? Більшість з вас, я переглядала ваші сторінки, я розумію, що ви робите контент доволі інтуїтивно. Навіть якщо ви роздумуєте на якісь теми, щось придумуєте або адаптуєте тренди до своїх тематик, ви все одно це робите інтуїтивно. Тобто, ну от, можливо, буде цікаво, можливо, повторю той тренд, він же ж теж так смішно буде виглядати в моєму виконанні, да, в моїй ніші. Але ви таким чином дуже часто упускаєте важливі моменти. Всі майстри відрізняються, всі експерти відрізняються. Взагалі, навіть якщо ви берете одну ту саму нішу, ви маєте розуміти, що ви відрізняєтесь від своїх конкурентів. Буду пояснювати на прикладі б'юті сфери, тому що це найпростіше і найзрозуміліше. Наприклад, ви знаходитесь у місті Стрий, і у вас, ну, ви робите манікюр. Ви робите манікюр, і ви розумієте, що дуже багато дівчат, які теж роблять манікюр в місті Стрий. Але чим ви відрізняєтесь? По-перше, досвідом роботи. Це найперше, що нас дуже сильно відрізняє. Досвід впливає на час, який займає у вас робота. У впевненого майстра це буде дуже швидко, та у невпевненого майстра, який тільки починає, це буде займати більше часу, зазвичай. Далі, що вас відрізняє далі? Чи робите ви якісь дизайни? От, наприклад, я дуже люблю всякі дизайни, і насправді це для мене навіть не дизайн, я дуже їх люблю робити різноманітними. Але я помітила, що в Стрию майстри не дуже охоче роблять дизайни. І я розумію, що майстрів, які роблять дизайни, дуже мало. І якщо ви такий майстер, ви маєте цим відрізнятися, маєте писати про це в шапці профілю, казати, я роблю топові круті дизайни, я там щось малюю. Тому що зазвичай майстри в Стрию дуже люблять, коли роблять однотон. Це теж дуже важливо для вашого контенту, розуміти, чим ви відрізняєтесь. Далі ви можете відрізнятися технікою. Так, дійсно, про вашу техніку, можливо, ніхто не знає, але ви можете розказувати, показувати це знову ж таки в контенті, і цим дуже сильно відрізнятися від інших.
А в принципі, я можу перераховувати до безкінечності, ну, скажу ще за одну важливу річ, це ваша геолокація. Ви подумаєте, місто Стрий не таке аж велике. Так, дійсно, але, наприклад, я наразі живу на окраїні біля першої нової пошти, і до мене, наприклад, ну от прям в центр треба планувати вийти. Хоча там йти пішки, наприклад, 20 хвилин для мене, але це все одно якийсь час. І тому, звичайно, дуже багато людей, якщо це особливо б'юті-сфера, вони определяють місцем знаходження. Якщо у вас товар, також це може дуже сильно відрізняти вас від конкурентів. Знаходитеся ви в центрі міста, неважливо там, да, я просто на Стрию приклад показую, або ви знаходитесь там десь далеко. Ви можете зараз подумати: Торі, ти кажеш дуже звичайні речі, ми і так це розуміємо. Ну, добре, якщо ви це розумієте, то чому у вас не відображається це в контенті? І отут найважча, мабуть, помилка, найгрубіша помилка, яку допускають багато хто. А ви думаєте, що якщо ви написали «я топовий майстер з досвідом роботи приймаю в центрі», все остальне люди мають самі по собі зрозуміти. І тобто своїм мисленням допетрити, що ви там робите швидше, або робите там манікюр, я не знаю, за годину, а нарощення там за півтори і так далі. Тобто ви речі, які для вас дуже понятні, не розказуєте своїй аудиторії в контенті. Ви думаєте, ну що, ну люди ж не тупі, вони зрозуміють, що я класно роблю манік. Не зрозуміють. Або, ой, ну вони ж зрозуміють, що в центрі це в центрі. Ну це ж дуже зручно, я ж в центрі. А людина зупиниться і вона не піде, тому що вона не знає, де в центрі. Ну, центр поняття дуже таке цікаве, і для когось він може по-різному бути. Тобто кожну свою, такий кожний пунктик про свою професію, про свої послуги, про свої товари ви маєте прям так дуже щільно розжовувати своїй аудиторії і робити це постійно. І це наступна помилка. Люди думають, які ведуть Інстаграм, що якщо вони один раз розповіли в сторіс, де вони приймають, де вони навчались, якими матеріалами вони працюють, а ще щось, ви, до речі, можете собі це фіксувати так обережненько, бо я вам дуже класні теми кажу, які треба постійно повторювати. Так от, люди думають, що якщо вони один раз зробили про це якийсь розказ, все, цього достатньо. От хто побачив, то побачив. Але давайте мислити критично. Людина заходить в Інстаграм взагалі не для того, щоб щось купити. Вона заходить для того, щоб щось потупити, подивитися, посміятися і так далі. Так, вона заходить і вибирає там собі майстрів. Але давайте мислити далі. Коли людина обирає майстра, наприклад, вона переїхала, як я, з нового міста, і вона хоче обрати майстра перукаря в Стрию.
Для того, щоб обрати, я буду дивитися декілька сторінок. Ну, це дуже рідко, коли людина заходить на одну сторінку, одразу купує. Ну, дуже рідко. Зазвичай вона спостерігає одночасно за там 5-6 сторінок. Ну, так дуже багато людей роблять. І трошки спостерігає, щоб вибрати, щоб подивитися, що кажуть люди. І тут головне, що буде головним критерієм вибору цієї людини? Контент, який ви даєте. Якщо вона зайшла, підписалася на сторінку майстра, він такий розпрекрасний в центрі і так далі, але в нього за ті дні, коли підписалася людина, жодної сторіс, жодного нового допису, нічого не понятно, тільки якісь highlights, і ще, окрім того, щоб нормально в highlights в закріплених розказати про свій продукт, там ще дуже багато Турції, котиків і всього. І тут, по зрівнянню з цим майстром, вона підписалася ще на одного майстра, який, може, не прям так стабільно, але веде сторіс. Може один день, два випасти, але вертається в сторіс, попереджає свою аудиторію, в сторіс піднімає важливі теми, нагадує, що вона працює там, нагадує, що в неї записуватися за стільки-то днів, і постійно веде якусь комунікацію з клієнтом. В якого майстра купить людина послугу? Звичайно, в того, який веде контент. Тому, звичайно, ви можете дуже класно упакувати свій профіль, ви можете зробити топові фотографії, але якщо там не буде комунікації через контент, через тексти, ну, умовно, да, через ті проблеми підняті, або ви вголос проговорюєте, або ви текстом прописуєте в сторіс. Якщо цього не буде, люди будуть постійно обирати не вас. І це найпоширеніша помилка. Зазвичай зараз, ну, я бачу, це не тільки на сторінках б'юті-майстрів, взагалі на сторінках, я бачу таку, знаєте, ну от манікюр, от я його пощу, ну от я зробила маніку, дивіться, красивий. Або там, ну, є курс, отакий-то він. Про що він, для чого він, які потреби він закриває. Це вам зрозуміло, але не зрозуміло вашій аудиторії. І тут ми підійшли до головної думки цього уроку, з якої ви маєте вийти і подумати, і зробити домашнє, яке я вам дам. Основна думка цього уроку. Основа вашого контенту має бути аналіз ваших потенційних клієнтів або аналіз цільової аудиторії. І якщо ви думаєте, що роблячи просто якийсь красивий, веселий або якийсь топовий контент, ви привлечете до себе більшість клієнтів, це неправда. У вас не вибудується система, завдяки якій постійно йдуть нові люди. Розумієте, знання основ контенту, воно надає можливість вам збудувати систему. Тобто вам не треба бути в сторіс, там показувати, знову ж таки, все, там, своїх дітей, котів, ранки свої, все-все-все. Не треба це показувати. Це не означає, що ви класно ведете контент. Класний контент – це коли ваша аудиторія знаходить там відповіді на свої питання і закриває свої питання. І так як, ну, от сторінки, які я дивилася, так як ви присвячені взагалі однієї теми, Одна тема у вас в блозі, да? Тобто ви там майстер, або ви викладач англійської мови, або ви SMM-фахівець. У вас одна тема в блозі, основна, експертна. Ви маєте повторювати, повторювати і повторювати просто в різних оформленнях свій контент. Розумієте? Повторювати одне те саме, що ви класна, що у вас досвід, що ви обираєте такі. А от вже з життям, наприклад, я не знаю, якимось ваше хобі, там ви малюєте, показуєте це в сторіс. Або я на минулому аккаунті тут теж хочу завести таку рубрику, я худаю, наприклад, зараз. Я йду до своєї форми, в якої я була там 23 роки. Хочу повернутися. І я це ну, розказую про це в блозі, це людям цікаво, тому що ви до чогось ідете, людям цікаво спостерігати. Але це додаткові, це те, що, як знаєте, гілочки <laughs> додаткові виростають, а ваш основне дерево ваше – це ваша експертність. І так, треба повторювати, так, треба казати одне те саме, але це треба робити різними способами, тоді це буде цікаво. І у ті додаткові гілочки, які міняються, да, це тема ваша. Наприклад, ви там взяли маленького котика собі, показуєте його, як він росте, як він грає, але не по 10 сторіс в день про того котика, та, а показуєте основну і щось цікаве. І оці додаткові, вони будуть постійно змінюватися у вас. То котика ви взяли, то ви худаєте, то ви перекрасили волосся, то ви пішли на нове навчання і вам там сподобалось, а то ви поміняли собі одяг, розумієте? Це додаткове, не робіть з цього основне ні в якому сенсі. Тобто люди, навіть які вас постійно дивляться, і ви бачите, що вони там сторіс дивляться постійно, і ви думаєте, вони все знають. Вони можуть забувати елементарні речі, якщо ви не нагадуєте. От в мене, наприклад, з моїм аккаунтом, да, я як маркетолог і сценаріст, контент-менеджер, я, якщо не нагадую про якусь послугу, її просто не купують. Хоча люди всі пам'ятають, хто я є, але коли воно їм не треба, або коли вони не розуміють, що чітко, чітко цю послугу можна взяти в мене, вони просто купують в когось іншого. Дівчинка здивувалася, що в мене можна фотосесію. Вона просто не знала, тому що вона не потрапила на ті сторіс, коли я розповідаю, що я роблю міні-фотосесію на телефон. Та? І вона каже: йо, я не зекономила кошти, я прийду до тебе. А я просто не знала. Хоча в мене є це на сторінці, є закріплені сторіс, сторінка упакована правильно, але ну, вона просто не потрапила. Ви маєте розуміти, що є ті люди, які дивляться вас щодня, але зазвичай, наприклад, навіть продажі чогось робляться декілька днів, не один день. Це тільки зараз Чорна п'ятниця, ажіотаж на неї роблять там один день, одні сутки, але, вибачте, її цілий рік чекають люди. Тобто ажіотаж вже є, і всі в один день щось купують. Да? І то роблять декілька днів людям, навіть Чорну п'ятницю. Чого? Тому що люди просто не встигають, в них своє життя, свій темп, а тут ви зі своїм контентом. Саме тому не треба думати, що не буду повторювати, треба брати і робити.
Що вам упростить дуже вашу таку роботу? Я вас зараз так нормально нагрузила, ви такі думаєте, ну все, тепер це буде складно. Ні, це не складно, це не складно. І так як у нас назва SMM гри, то ми будемо робити інтерактиви. Ми будемо друг дружки допомагати і шевелитися. Ми будемо якось грати. Як ми будемо грати? Поясню чуть пізніше, а зараз допоможу вам зловити свою ту саму основу контенту. А вам її треба обов'язково десь написати, намалювати. Не знаю, що хочете робіть. Можете написати собі в нотатках, можете малювати собі в блокноті, можете малювати, в кого є там телефони, планшети, там, де можна малювати схеми, малюйте там. Але обов'язково десь її запишіть. Просто текстиком то не підходить. Ви маєте розуміти, що у вас є ядро вашого контенту. Це потреби, як ми вияснили за цей урок, потреби ваших потенційних клієнтів. Я зараз не буду в це заглиблюватися. На формулі Stories ми трошки більше поговоримо. Ну, не трошки, а нормально ми поговоримо про цільову аудиторію, що цільова аудиторія буває декілька їх різних, а не тільки одна. Але зараз ви маєте на увазі собі, що у вас є ядро вашого контенту, це потреби. От ви маєте уявити собі свого потенційного клієнта і описати всі його потреби. От йому дорого манікюр робити, недостатньо кольорів, або якщо це англійська мова, да, скільки часу займе навчання, чи буду я встигати, коли я навчаюсь, або інакше ніша, беремо SMM нішу, да, тут приєдналося достатньо багато людей, які вже заробляють онлайн. Наприклад, які проблеми цільової аудиторії? Немає часу на викладання контенту, немає розуміння, що взагалі робить SMM-ник і так далі. І ви отак от собі написуєте з цього, з ядра, написуєте дуже багато таких от штучок. Я вам раджу робити це як сонечко. Тобто ви намалювали собі кружечок, обмалювали там собі портрет вашого ідеального клієнта, вашого клієнта, вашого, ну, потенційного клієнта, що він хоче, що він хоче задовільнити. І від цього ви малюєте і трошки мозками своїми думаєте, і думаєте, що я можу йому запропонувати, яка тема буде цікава. От. Це буде ваша основа. І зазвичай я всім раджу, якщо ви дійсно хочете соцмережі вести, не ведіть інтуїтивно. Не думайте, що якщо ви зробите якийсь дуже вчасно крутий тренд, знаєте, дуже багато, дуже багато, коли приходять до мене на консультацію або на співпрацю, вони думають, що просто, якщо вони зроблять якийсь там TikTok або відео Reels, яке залетить, от всі кажуть, я хочу, щоб залетіло, мені треба такий контент, що залетіло. Окей, воно залетить, воно якесь буде смішне, там, я не знаю, або комедійне.
Як ви з нього продасте? Класно, якщо залетить відео про клієнтів, про вашу послугу. Але зазвичай, знаєте, які відео залітають? Які робляться для таких самих майстрів. От зараз приведу приклад. Якщо ви робите манікюр, от просто робите манікюр, і ви знімаєте якесь смішне відео про те, там, що, я не знаю, у вас там затікає гель-лак, або про те, як ви чекаєте клієнта, або щось таке юмористичне, дуже, дуже зараз часто таке знімають. Хто буде лайкати це відео? Ну, ваші клієнти, звісно, полайкають трошки, але більшість тих, хто буде лайкати, це будуть такі самі майстри. Але скажіть мені, якщо у вас немає курсів підвищення кваліфікації, якщо у вас немає курсів для майстрів, нащо вам аудиторія майстрів? Вам треба новий клієнт, вам треба гроші вже завтра на хлібчик, да, щоб у вас прийшла нова людина і сказала: "Я побачила, я хочу до тебе на манік", там, або я хочу там, <laughs> ну, свою послугу підставляєте, да, свій продукт. Получається, ви робите відео, ви вкладаєте ресурс, ви очікуєте, що зараз буде якась бомба, що зараз воно залетить і принесе вам гроші, а його просто полайкнули, репостнули собі безліч людей, там все класно, класно. А в итоге, який вам з того сенс? Грошей на хлібчик ви не вийняли з того відео. Тому основа контенту, я повертаюсь, я вже цей урок дуже багато це повторила і ще раз повторю. Основа контенту – це ваші думки і ваша турбота про потенційного клієнта. Якщо це відео, наприклад, юмористичного характеру, але вже з участю з клієнткою, або ви її ну, імітуєте, да, клієнтку, там, наприклад, доносите в юморному сенсі, доносите сенс, що ну, в юморному форматі доносите сенс, що не можна запізнюватися, бо ви можете не прийняти. І якось так от з юмором це подали. Це ок. Якщо ви там показали з таким юмором, наприклад, знову ж таки, б'юті майстрів візьмемо, да, що там ви робите вії, а клієнтка відкриває око, це ок, бо це покаже вашу професійність і експертність. І люди посміються, і, ну, скоріш за все, полайкають. Але які люди? Ваші потенційні клієнти. Вони потім прийдуть і куплять у вас. Може, не зараз, може, потім. Тобто контент – це як ну, це ваша інвестиція. Ви маєте відноситись до свого контенту як до інвестиції. Якщо інакше, якщо ви робите контент заради контенту, просто посміятися, бездумно повторюєте якісь тренди, не робіть того. Краще взагалі не вести Інстаграм, серйозно, і шукайте так клієнтів по сарафанному радіо. Тобто ви маєте зрозуміти, як зробити контент собі, як його підкорити.
Всюди експертність. І дивіться, ще дуже велика помилка. Дуже часто люди путають такий вид контенту, як експертність, з корисним контентом. Це дуже різні поняття. Якщо ви будете дуже багато давати корисного контенту, його всі будуть зберігати, пересилати, собі кудись приміняти, але не записуватися до вас і, знову ж таки, не давати вам гроші. Це стосується також усіх ніш. Тобто, наприклад, ви майстер манікюру, майстер перукар, SMM, англійський тощо. Стало модно, і люди чомусь почали думати, що якщо вони завалять користю ну, свій оцей, то, ну, все піде класно. Ні, люди просто зберігають і не купують. А вам треба, щоб вони купували. А для цього ви показуєте свою експертність. Як це виглядає на практиці? А ви замість того, щоб розказувати відео, як зробити так, щоб не підтікли кутики, якось я дивно сказала, щоб, наприклад, рівні кутики були, да? Замість того, щоб робити відео і показувати це детально там, на 10 хвилин, ви що робите? Ви показуєте цю проблему, показуєте кейс, як ви справились з цією проблемою. Тобто, наприклад, прийшли якісь люди від майстра, і ви кажете: дивіться, вам неправильно зробили форму. Знімайте відео, як ви розказуєте клієнту, кажете, вам тут неправильно зробили кутики, у вас має бути інакше. І далі в цьому відео, теж можете записати собі б'юті майстри, це дуже класний сценарій. Далі в цьому відео ви розказуєте, що я роблю по-інакшому, я навчалась на такому крутому навчанні, мене там навчили, це дуже часта помилка, ви вже відео це розказуєте, або своїм фоновим голосом, або так знімаєте. І що ви далі робите? Ви кажете, пишіть мені в Дірект слово методичка, і методичкою показуєте, а в методичці у вас написано: я допоможу вам цей на своєму там міні-курсі підвищення кваліфікації. І у вас людина зацікавилась, вона зрозуміла, що ви експерт, вона зрозуміла, що ви будете давати їй користь, а не вона не взяла цю користь безкоштовно одразу і навіть не лайкнувши ваш допис, розумієте? Вона перейшла до вас, познайомилась з вами ближче, ви там в той методичці, наприклад, чи як вона називається, якийсь гайд такий робите, невеличкий, але дуже корисний, не просто пустий. Там є якась користь, але маленька. І сказано далі, відпрацьовуємо ми на моєму майстер-класі, наприклад, да, підвищення кваліфікації. Людина пройшла цей весь шлях, вона з усього цього контенту зрозуміла, що ви експерт, і вона захотіла купити у вас ту користь, а не просто зберегла її собі. Знову ж таки, так можна примінити на будь-яку сферу, на англійську, на будь-яку. Якщо у вас з цим погано, ви ще не розумієте, не можете створити таке собі в голові, пишіть в коментарях, і я вам всім там, ну, ми всіх передивляємося і всім відповім, якщо у вас буде конкретне питання, тобто ніша така-та, хочу розібрати то-то, то-то. Я вам дам ідею, прям не кидаю, скористайтесь цією можливістю, поки я з вами тут на зв'язку.
Фух, ну і домашнє завдання. Домашнє завдання буде в нас таке інтерактивне. Вам треба буде кинути посилання на будь-який свій допис в наш чат. Підписати треба хештегом, обов'язково хештегом завдання 1. Або, ну не або, вам треба підписати, щоб я вийшла і Тетянка вийшла, щоб ми подивилися завдання 1 і всі могли учасники по цьому подивитися. А для чого? Ви будете скидати на свій Reels, на свій допис, і ви скинете якийсь свій Reels і допис для того, щоб ми дали вам, ми і учасники інакшої групи, дали вам зворотній зв'язок. От подумайте, який, тільки увага, вже з викладеного контенту. Навіть якщо у вас сильно такого експертного немає, пошукайте. Подумайте, може, у вас тільки корисний, але скиньте його, не треба новий створювати. Тобто, ще раз, ви скидаєте якийсь свій з існуючих вже дописів або рілсів, посилання в наш чат під хештегом, я напишу, як це робити, але слухайте уважно, під хештегом завдання 1, і конкретно ставите якесь питання. Можете загальне питання поставити, як вам, можете поставити питання, чи проявляюсь я тут як експерт, можете поставити питання, чи захотілося вам купити після цього відео. Поставте якесь питання. Ну, або просто попросіть сказати свою думку. І нам так треба буде робити з кожним учасником. Тобто не можна буде кинути своє і не відповісти нікому. Я буду слідкувати, щоб всі спілкувалися, і якщо ви нікому не відповіли, нікому не допомогли, то я просто видалю ваше посилання, щоб вам ніхто не допомагав. Тобто має бути, щоб ви віддавали, щоб це було так він-він, знаєте, взаємообмін. Я вже заговорюсь. Все, на цьому наш урок закінчений. Я сподіваюся, вам сподобалось. Будь ласка, напишіть ваші якісь відгуки. Можете отак мене заскрінити зараз і виставити собі в Інстаграм. Я буду вам дуже вдячна, тому що я саме так знаходжу клієнтів. І сарафанне радіо, да, як коли про мене розказують про гарного фахівця, мене так наймають на роботу, тому я буду дуже вам вдячна. Ви теж мені так дуже таку класну послугу зробите за те, що я з вами так щиро цим поділилася. Всім гарної п'ятниці і завтра з вами зустрінемось на новому уроці.